В той момент, коли всі чоловіки воювали, а вдома були жінки, діти та літні люди, їх поголовно, насильно під дулами гвинтівок погрузили в вагони для худоби і вивезли в райони Узбекської ер ес ес ер. сорок шість відсотків всіх кримських татар загинуло. Це найвеличніший геноцид двадцятого століття, рівний Холокосту та Голодомору українців. Половину всього нашого народу кримських татар було вбито. Отже, російський народ з задоволенням сприйняв це обвинувачення і з задоволенням заїхав в облаштовані кримсько-татарські будинки в Криму. На все готове став жити, розповсюджувати цю брехню про исконно русский Крим. Так само, як Російська Федерація в дві тисячі двадцять другому планувала російських окупантів оселити в Бучі, вбивши українських громадян, які вкладали всю любов для облаштування своїх домівок, для майбутнього своєї нації, своїх дітей на рідній землі в Україні. Але кримські татари живі, кримські татари продовжують боротися і на міжнародному рівні. Кримські татари знають історію своєї батьківщини, і Росія не зможе нести свою брехню про исконно русский Крим. Кримські татари – це українці. Та вісімнадцятого травня ми хочемо, щоб ви в цей день були з українським народом, з кримськими татарами, включили свічу пам'яті, пам'ятаючи про ці душі, які були знищені російським режимом. І ми обов'язково повернемо український Крим, ми відбудуємо нашу Україну. Слава Україні! Слава! Слава Україні!